Які виклики стоять саме в будівельному секторі, що нам треба міняти, що треба поліпшувати в регуляторному середовищі? Будь ласка, дякую. Можна у мене є презентація? Вона дуже коротенька. Власне, вона не зовсім відповідає на те питання, яке ви поставили, але вона дає загальне враження. От бачите, взагалі, наш статус він всім відомий. Да? Ми є з одного боку консультативним органом при уряді, з іншого боку, оці наша наглядова рада, яка складається як з уряду, з БРД і інших організацій, чиї знаки вам всі знайомі, да? вона дає уявлення взагалі, що ми рівновіддалені, і так стало, сталося, що всі шляхи ми наперетині, як проблемних питань, так і питань розвитку. І от для того, щоб розпочати таке уяву свою, якусь більш конкретну, що відбувається з точки зору відновлення, ми провели дослідження, яке зветься Україна у війні, трансформація, бізнес-середовища та перспективи інвестування. Власне, це дослідження я ініціювала суто для внутрішнього користування, для моєї команди. Але ми настільки вражені були ну, якби, результатами, що є сенс про них поговорити. Ми робили це дослідження самі. Воно не є якимось академічним, тобто, можливо, до методики є якісь питання, але там точно опитано багато компаній нашими власними силами, і ми отримали такі з одного боку чудові результати. Бачите, дуже позитивно налаштований бізнес. А там було, значить, 90% українського бізнесу або бізнесу, що вже працює в Україні з іноземними інвестиціями, і 10% компаній, що ніколи не працювали з Україною. Україною. Тобто Україна для них тера інкогніта, і ми ну, з партнерами, нашими міжнародними, з їхнім керівництвом спілкувалися. Але все ж таки, ми бачимо, що е, лише війна, тобто security situation, є е, е, перешкодою головною для того, щоб думати про відновлення і про інвестування. Відновлення це є перш за все, що будівництво. Я зазначив, шановний пан Ласло, дуже цікаві дані також і співпадають з моїм також баченням, що е, що відбувається. Вається здавалось би. Також які сектори цікаві для тих, кого ми опитували. Ви бачите, будівництво, енергетика, промисловість. Тобто нема аграрки, нема такого традиційного IT-сектору, який всі останніми роками постійно казали, що це драйвери української економіки. Ні, драйверами будуть інакші, принаймні туди, куди хочуть вкладати гроші. Здавалось би, такі чудові дані. Що ж нам перешкоджає? А я вам покажу, що перешкоджає. Тому що в мене зараз в роботі є от е, такі кейси, вони. Різні. Різні, всі різні, але кожен кейс важить від 10 мільйонів гривень до 2 мільярдів гривень. Тобто кейси всього нічого, це кейси конкретних компаній. Але їхня цінність і проблеми, пов'язані з ними, дуже вагомі. І це ми підходимо якраз до питання: що ж нам заважає? Заважає. Нам, от бачите, дозвільні процедури е, визначили наші колеги. Доступ до правосуддя, страхування ризиків, корупція не визначена. Дивіться, тут трошки ну, такі е, дані, здається, дуже точні, там 7,7 Але я ж кажу, ми робили своїми власними ресурсами, як змогли, так порахували. Вони дають наше просто загальне уявлення. Проте у цій речі вони є тим ботилнеками, тими вузькими місцями, які заважають. Пан Ласло в своїй презентації показав, що 3% заробітної плати загалом в країні припадає в валовому внутрішньому продукті да, ВВП. Припадає на галузь будівництва. А чого я вам поясню? Одне з таких проблемних питань це рівень встановлення і методика встановлення заробітних плат в будівництві. Ми дійшли в нашому дослідженні до того, що виявляється методика, за якою обраховуються заробітні плати, вона давно вже застаріла, Вона не відповідає сучасним ринковим всім стандартам. Але наш уряд ну, поки що тримається на такому рівні, що не дозволяє компаніям, які за Цікавлені брати участь у відновленні у проєктах відбудови, у проектах захисту інфраструктури, будівництва критичної інфраструктури, робити нормальні кошториси. Тобто вони їх роблять за методиками, але що вони роблять? Вони прячуть за справжні заробітні плати в матеріалах, додаткових послугах. Потім до них приходять наші е, правоохоронні органи і з цікавістю дивляться, заглиблюються в питання, яким чином вони рахували, і всі про це знають. Це ненормально. Ми як Рада взяли на себе разом з конфедерацією. Будівельників таку знаєте ініціативу, тому що це питання треба розблокувати інакше. Ми ніколи не дійдемо до справжнього рівня зарплат, до нормального цього GDP 10%, про яке сказав пан Ласло. Як ну така я так розумію. Норма, да, яка нормальна для країн, що розвиваються, особливо для країни, яка буде відбудовуватися належним чином, це одне з ботилнеків. Другий ботилнек це питання наших земельних процедур щодо земельних ділянок. Питання суперфіцію здається, ну таке вже воно давно про це говориться. Ще там 15 років назад змінилося законодавство. Для того щоб його застосувати сервітут суперфіці, да потім емфітемзіс, щоб застосувати ці сучасні правові процедури для відведення земельних ділянок і їх користуванням, е, є великі проблеми. Ми занурюємося зараз як рада, також і в це питання, тому що інакше ми не зможемо далі рухатися вперед за цими проектами і державно-приватного партнерства і просто крити критичної інфраструктури просто неможливо. Питання оці. Оцінки. Зараз, наш такий загальний погляд, нам видається, що навіть оцінка тих самих шкоди вона є не, не ідеальна. Тут, звичайно, нам потрібно заглибитись разом з нашими фахівцями, які цим займаються безпосередньо. Я, у нас немає експертизі в Ради з цього питання, але ми точно відчуваємо, що от в це питання нам також треба буде зануритися, інакше відбудувати назад. Краще буде дуже складно, тому що фінансовий механізм, який за цим буде стояти, окрім самого дня ну, кращого дизайну або інженерії, він е, буде заважати рухатися вперед. І так, як сказав пан Кубраков, коли розпочинав, також на кожному етапі є свої ботилнеки. Серед них є більш вагомі і менш вагомі. Так от ми, як Рада, зараз націлені на більш вагомі, тому що вони складні з одного боку, політично чутливі, тому що. Е, е, їх непопулярно обговорювати на майданчиках. Ми можемо собі дозволити. Це наша робота. Якщо бізнес сам з різних причин хоче залишатися в конфіденційній цій частині, ми можемо про це казати відверто з фактами, з розкладами, з допомогою інтелектуальною або політичною, це залежить. І в цьому сенсі пропоную єднати наші зусилля. Я вже буду підводити підсумок. Так. Що в нас там є? Ага, ну бачите, вже якщо заклякла презентація, це вже теж говорить те, що треба. Ну... Його вже завершувати. Я вас хочу заохотити подивитися більш ґрунтовні дослідження. У нас є два зараз на нашому сайті. В, е, е, про системні дослідження перешкоди для відновлення інфраструктури, перешкоди і напрямки для того, щоб розбудовувати якби нову Україну. Build back Better на нашому сайті. Вони дуже цікаві і вони є для нас, те, що зветься англійською мовою. «ice opening». Е, можливо це допоможе також або буде Відповідати і вашим враженням від того, що відбувається, ми можемо поєднувати наші зусилля, тому що справді будівництво це є драйвер всього відновлення, і чудово і професійно нам про це показали на презентації Boston Consulting Group. Дякую, дякую, Тетяно. І будівництво може складати не лише 3% в ВВП, а як мінімум більше 10%.